Йой, сідаю сьогодні до вас в такої атмосфері просто неймовірного сонця. Ну і говорити буду про те, що світле, сонячне і таке позитивне. Привіт, мене звати Момот Валерія, я експерт з психосоматики, розстановок і енергій. Допомагаю людям якраз таки духовне заземляти в матеріальне, щоб отримувати всі блага цього світу, да, і конкретно насолоджуватися цим життям. І сьогодні хочу поговорити на таку цікаву тему. Знаєте, я просто останнім часом думала дуже багато, про що мені записати YouTube, да, таку от достатньо довгу одиницю контенту, хоча сказати мені є багато чого. В більшості своїй, звісно, я ділюся зі своїми учнями на наставництві, де вони за допомогою енергообміну можуть отримати ще більше, більше, більше і впровадити це в своє життя. Проте, сьогодні я в черговий раз отримала декілька повідомлень в свій директ про те, що ви така позитивна, ви така енергійна. І хочу сьогодні поговорити якраз таки про ось цей позитивізм по життю. Мені ця історія знайома з обох боків. З боку того, щоб все знецінювати і казати, що як все хріново, і з того боку, яким я проживаю, в принципі, зараз, да, щоб бачити в кожному моменті, в кожній ситуації плюси. І це дуже сильно важливо, знаєте, тому що коли ти живеш в негативізмі, навколо тебе, як наче, знаєте, сунуться тучі. І ти з тими тучами постійно живеш постійно в тому відчутті, що у тебе все погано і все дійсно стає ще гірше. Я, до речі, на своєму Ютубі вже записувала відео, да, про класну практику, і там говорила таку притчу цікаву, да, про те, що як нам показують, ще може бути гірше, і як нам показують, як ще може бути краще. Якраз таки через ось ту історію, куди направлений наш фокус. Тобто, як направляти взагалі фокус уваги на позитивне. Боже, це сонечко, воно так світить, гріє, і я <laughs> прямо зараз вообще я ж не плакать від щастя, бо у нас насправді дуже прохладно вже стало. Дивіться, штука в тому, що секрету як такового немає. Це все дисципліновані дії, які на протязі кожного дня я виконую. Да? І раніше це давалося дуже складно, я скажу одразу, тому що програми старі були настільки заключені ось це негативне бачення, що перепрошивати мислення на позитивне, да, на там радісне, щасливе, вдячне, з відчуття любові було складно. І часто ставалися ситуації для того, щоб перевіряти, а чи дійсно ти будеш реагувати на це там з позитивом, з радістю. І ситуації ставалися дуже сильно неприємні, Ну, типу, з яких раніше я б там виходила, ну, дуже довго і навряд чи б вийшла в такий позитивізм. Про що хочу сказати? Позитивізм, в принципі, це взагалі не про ось цю дитячу позицію, типу, з рожевими окулярами, коли ти дивишся, тобі там принесли какашку, а ти в цьому <laughs> бачиш все прекрасне. Вау, какашка! Ну, типу, це не дурість, це якраз таки про те, що в кожній ситуації, да, окрас їй надаємо ми. І насправді всі ситуації навколо, вони є нейтральними, і тільки ми придаємо їм значення, певної значущості. Ми можемо, там, наприклад, придавати це значення або позитивного, або негативного, або нейтрального. І в першу чергу мені було простіше, коли я придавала там нейтральне значення якимось діям. Але потім для того, щоб вийти із цієї історії, да, із негативу, з постійних сумнівів і так далі, мені було простіше максимально утрирувати те, що відбувається. Тобто максимально утрирувати радість, притворитися дурочкою, <laughs> як я люблю казати. І це реально дуже класна штука. Ну, наприклад, в кожному в житті є якась ситуація, яка, ну, дуже сильно неприємна. Ну, от, наприклад, да, от у вас зламався телефон, а ви там, наприклад, з цим телефоном працюєте. І піти купити новий телефон для вас це, ну, вийти за суперсильно максимально межі свого там заробітку, ресурсу, да, і так далі. Але при цьому всьому ви розумієте, що вам це необхідно, да? Чомусь це з вами сталося. І це привело вас до прийняття якогось уроку, проходження якогось уроку. Ну, наприклад, що там, да, більше часу проводити в живому житті, да, а не у віртуальному. Наприклад, про те, що собі, там, наприклад, ти довго хотіла новий телефон, але все собі не дозволяла. І всесвіт зіграв таким чином, щоб у тебе це сталося. Тобто кожній хвилиночці, кожному ось такому моменті знаходити якраз таки ресурс і знаходити якраз таки прекрасність того, що з вами відбувається. Тому що кожна ситуація, яка є в нашому житті, вона буде повторюватися раз за разом, якщо ви не будете проходити ці уроки. І в нас на протязі життя у кожної людини дуже сильно багато уроків. Є основні, є там другорядні, да, і там <laughs> останньорядні, <laughs> можна так сказати. Що хочу тут зазначити, що мої головні уроки в житті були, да, це там от вийти з позиції жертви, побачити конкретну силу, да, в собі, в людях і цю історію винести, да, на те, щоб служити людям і так далі. Бо якщо б я не сиділа в позиції жертви, якщо б зі мною не ставалися якісь хрінові ситуації, там безгрошівля, чи там проблеми в стосунках якихось, чи там внутрішні трансформації, да, я б ніколи, ніколи не змогла б, не проживши той досвід, не взявши оттуда уроки, да, не взявши звідти силу і ресурс, я б ніколи не змогла зараз ділитися цим досвідом зі своїми учнями і зі своїми клієнтами. Чому? Тому що я б говорила на прикладах типу з книжок, але життя і книжки – це різна історія. І в книжках часто бувають там перебільшення чи прикрасили вони щось, да? Не в усіх, але тим не менш. І я якраз таки за те, щоб давати людям дивитися на своєму прикладі, як це проходить. Дивіться, у мене там вийшло вийти з позиції жертви, да, в позицію творця, коли я сама зараз створюю все, що відбувається в моєму житті. Хоча насправді жертва так само створювала те, що відбувалося в її житті, просто створювала всю ситуацію в хріновому розумінні, да, але там було так комфортно. А от з позиції творця, да, ти створюєш так, що тобі кайфово, комфортно і класно в цьому житті. Поэтому давайте резюмуємо. Що робити? Виписати, да, і подивитися для себе, які складні ситуації були в твоєму житті і який ресурс ти для себе взяв. Да? Подивитися на ці ситуації реально з позитивного боку. Ну, от, наприклад, да, у вас були болюче розставання з якимось там попереднім партнером, але без цього розставання ви б не зустріли, наприклад, ту прекрасну людину, з якою зараз знаходитеся в стосунках. Ну, і так далі. Так можна дивитися на будь-якій сфері життя. Якщо б я не вийшла зі своєї роботи з найму, я б ніколи не змогла так сильно масштабуватися і піти в проявлення, і допомагати, і служити більшій кількості людей. І так само і у вас. 100% є такі ситуації. І кожній із них, от я реально, якщо ви покопаєтеся по-чесному до себе, я даю вам гарантію, що ви в кожній із них знайдете такі плюси. А якщо не знайдете, напишіть мені в Директ, і я допоможу вам з цим розібратися. Так, сподіваюсь, було корисно, сподіваюсь, було класно, вайбово, і ви для себе перейняли трошки ось цю таку енергетику радості, позитиву, сонячну, тому що це був мій посил і такий мій намір на створення цього відео, для того, щоб передати вам реально позитив, радість і віру і знання того, що можна по-іншому. Можна не страждати, можна не зашорюватися в свої якісь програми, а можна жити по-іншому. Класно, кайфово, з задоволенням і прекрасним настроєм. Вас обіймаю, з вами була Валерія Момот.